ЖК «Парус» – своєрідна легенда, перлина Івано-Франківська. Перепланована трьохкімнатна квартира площею 108 метрів квадратних. А все, що ви бачите, це поєднання стилю, якості і вашого комфорту. Дві окремі кімнати, два санвузли і кухня-студія, що переходить у вітальню. Весь дизайн виконано з преміальних матеріалів, панелі з натурального шпону лаконічно поєднуються з якісним керамогранітом. А головне, що все продумано до найдрібніших деталей і навіть більше. В кожній кімнаті ортопедичне ліжко чи диван були створені для вашого комфорту, а панорамні вікна просто сповільнюють ваше дихання від зовнішньої краси. Тому я впевнений, що ранок на лоджії чи балконі буде заряджати енергію вас на цілий день. Не можу не сказати про внутрішньопідлоговий конвертор і два роздільних санвузли. Це те, чого так інколи не вистачає. Це рідкість, яку не так часто можна зустріти. І на завершення даю 100% гарантії, що час, який ви будете проводити у вітальні з вашою сім'єю чи друзями, буде не ліпшим. Тому не гайте часу, телефонуйте і домовляйтесь про показ.